Давайте так. А, вони заявляли про наявність у себе а, ракет балістичних, ну, цих ядерних сатана, а виявилося, що вони протестили всього-навсього ракетоноситель. Ну, тобто, типу, да, навіть ракету ніхто не випробовував, просто ракетоносій тестили. Але є страшна, страшна сатана. У-у-у. Ну, тобто, зараз, звісно, подивимося на щось. Ці брязкання ядерними мощами. По-перше, там з наявністю чи спроможністю цієї ракети, там уже якась брехня, бо тут луна, ну, місяць. А воно завжди про викривлену інформацію і про якусь таку історію. Тобто завжди. Ми, тобто ми вже маємо викривлену інформацію з цього факту. А, чи є в них а, щось подібне із того, що вони заявляють? Так, є. Дійсно, щось подібне у них дійсно є. Чи будуть вони його застосовувати? Ні. Ні. Не будуть. А, чого не будуть? Бо там якась п'ятірка мечів. Тобто, а тут, от, скоріш за все, відсил до нашої брехні, що, скоріш за все, так, щось подібне є, але в якому воно стані, чи наскільки воно пригодне для а, таких наслідків. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тобто, оця п'ятірка мечів, яка нам вказує на а, деяке, на деякі ножі в спину, на деякі, а, коротше, на, іде, на деяку зраду, вона у нас фігурує. А зрада у військовій галузі для сусіда – це абсолютно нормальна історія. Я буду дуже, дуже голосно реготати, якщо хтось просто вкрав <laughs> якісь основні знову запчастини, розумієте, воно нікуди не полетить, не попливе, не поїде, не попхається. Тобто дуже, дуже мало ймовірно, що хтось щось застосує, особливо там спричиняючи якесь цунамі. Хоча уже неодноразово в мене в інших майстрів випадало, що якщо все-таки сусідня держава наважиться використати ядерне озброєння, то це буде саме про воду. Уже у багатьох, у мене, у моїх колег, у всіх виходило, це буде якось стосуватися саме води. От тупо саме води. Тому, звісно, може там бункерний дідуган зовсім вже в нього чердак потече, але я дуже, дуже сумніваюся у тому, що такий наказ буде виконаний. Робили розклад з приводу січня з масштабним обстрілом, і те, що вилазило, вказувало на те, що, скоріш за все, до кінця січня або, ну, в якихось перших числах лютого вони планують знову яку, ну, якийсь обстріл, тобто він, на жаль, там протягом двох-трьох тижнів, скоріш за все, відбудеться.
І в мене випадало, що, на жаль, знову ж таки, це не останні людські жертви, як у, сталося у Дніпрі. Мало того, що ці слова підтвердилися на наступного дня е, схожою трагедією у Запоріжжі, де також загинули мирні люди, але це також не кінцева історія. Е, чому? Тому що е, ми продивлялися плани Герасимова, і там чітко випадає, що це один із планів, це одна із стратегій – кошмарити, вбивати мирне населення, тому що, як їм здається, інші методи залякування не діють. Тобто вони намагаються таким чином деморалізувати країну. Відключення світла не допомогли, ви зрозуміли, якісь такі вкиди не допомогли, і ми будемо о, робити отакі теракти, бо я по-іншому це не скажу. А, тобто в мене як вийшло? В мене вийшло, що, на жаль, людські жертви, отакі, це реально теракт, а, можливі, якщо не в оцей обстріл, ну я маю на увазі, так, масштаб, то до весни випадає, що, скоріш за все, щось подібне ще станеться. І от це те, що виходило. Будемо продивлятися, знаєте, з кожним тижнем, можливо, буде видно, якого регіону це більше стосується. Але тут дуже важко прорахувати, видно, які цілі ставлять, але не завжди видно, що там буде ціль житловий будинок. Ви зрозуміли? Тобто видно, що куди будуть летіти, куди будуть, будуть цілитися, але де саме потрапить у житловий будинок, не завжди можна вірно сказати. Але жертву видно. Тому, будь ласка, не ігноруйте повітряну тривогу. Повітря... Сигнали повітряної тривоги – це попередження, на, на нього треба реагувати. Хоча б в, у ванну кімнату заходити. Хоча б, якщо ви вже не йдете в бомбосховище. Зараз подивимося, що у нас там на кінець січня. От вони ви, вилізли важливі домовленості. Одразу з ходу, от одразу, одразу, прям, прям одразу. А тоді, тоді а, вилізло, ага, бо в мене тут і зірка, і четвірка жезлів, наче якісь а, збори, які надихають. Я так розумію, це, скоріш за все, на більше в мене вже на лютий трохи закинуло. Що у нас там на початку лютого ж приїздять до нас, да, оці всі дядьки на засідання в Україну, забулася, як його. Та, оце, коротше, у нас якась підготовка до цього дуже важлива, ну, тобто, типу, от, зустрічати гостей, ви зрозуміли, бо ця карта саме такої гостинності, збору урожаю, сімейних свят, от ви зрозуміли, тобто якась така, типу, коротше, підготовка до якоїсь сімейної, сімейної історії. А, от, а, сі... Та, може, може, дуже сподіваємося, що входимо в європейську родину. Дуже, ну, скільки вже можна нас оце, ви зрозуміли, якби, мусолити, та вже давно пора. Так, а... от знову в мене випадає наприкінець січня загроза, от ви зрозуміли, знову, от знову людських жертв якихось, от воно випадає, на жаль, як загроза, як плани у ворога, тобто воно має місце бути, на жаль. Щось у нас якась королева мечів на фронті випадає на кінець а, лютого. Можливо, знову будемо <clears throat> з вами а, спостерігати якусь, ну, військову, знаєте, напругу на якомусь напрямку, чи якісь, ну, коротше, такі по, по шевеління, поползновення, усіляка така історія. І з приємного наостанок до ворога буде щось летіти до кінця січня. Наші, скоріш за все, щось розгепають. Щось таке прям. Що буде нам е, тепленько робити в грудях від тої інформації. Коротше, вгепають наші десь. От знову, в мене, я так люблю цю зв'язку на питання, що очікує там ворога від наших Збройних сил. І коли в мене зв'язка, ота сімка мечів і п'ятірка чаш, розумієте, я прямо, я насолоджуюся. Бо п'ятірка чаш про неймовірні втрати, а сімка мечів – це про от, е, крадіжку чогось, розумієте? Тільки люди в нас, глядачі, інколи, от, некрасиво, ви кажете, наші З С У нічого не крадуть. Люди, це фігура мови. Ця карта каже про те, що дядько заліз до шатра, вкрав у ворога сім мечів, якими би той ворог його би колов. А так він заліз, забрав у нього зброю, і тепер це його зброя. І тепер його не будуть колоти цими сима мечами. Тобто це не про крадіжку у поганому сенсі, це про забирання, так скажімо, того ресурсу, який тепер не ваш, а наш, і не ставить нам загрози. Все, це тепер наші мечі, і будете ви від своїх же мечів вмирати. Тобто, коротше, десь дуже файно до кінця січня, я так розумію, наші знову вгатять десь і щось розгатять, <laughs> що не може нас не радувати наприкінець січня.